Після багатьох звернень жителів міста нашою фракцією за наші кошти було зроблено інформаційний щит про продаж земельних ділянок в місті Коломиї.
Угу.
Був вивішений і з невідомих причин він пропав. Звертаємося до вас, щоб якось.
Голова фракції до мене звернувся, я сказав, знімете рекламу партійну, буде щит висіти на тому місці.
В чому проблема? Політичної партії, а рекламних гасел ніяких і не було.
Голові фракції я сказав, заклейте, будь ласка, партійну рекламу, буде висіти ваш щит.
Ми можемо вам підказати так само з партійною рекламою по цоколярах.
Ні, ні, якщо доброчинність, то не треба в доброчинності шукати вигоду.
Ми абсолютно не шукаємо.
Будьте доброчинними до кінця. Будь ласка, пані Ліда.
Розходиться тільки в тому, що забрати.
Забрати фронт змін. Кольори хай ваші партійні кольори.
А що виготовлено за сприяння депутатської фракції, розумієте?
Візьми, приклей, зроби собі наклейку, заклей.
Ні, фронт змін не має бути.
Ну але чекай, ну напиши там Вася Киселиця.
Немає. А що виготовлено за сприяння депутатської фракції?
Заклейте, не випендректеся, ну і вже взагалі, знущаєтесь просто.
Нічого немає проти.
Заберіть любу партійну рекламу, будь ласка.